Доброго дня! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом своїх любимих макаронів, пасти аля карбонара, але не з супердорогущих продуктів, а з звичайних продуктів, доступних, які продаються в А Т Б. І ще із трьох інгредієнтів. Починаємо! Приготування нашої страви сьогоднішньої займе п'ятнадцять-двадцять хвилин. Перше, що я роблю, це відварюю макарошки. З твердих сортів беру або гнізда, або ось такі, як у мене, плоскенькі. Дуже смачно виходить. Відварюю до напівготовності в підсоленій водичці. Поки варяться наші макарошки, я паралельно піджарюю на невеликій кількості олійки шматочок баличку, або шинки, або окіст. Це готовий продукт, це не сира, не сире м'яско, не, не сирий е, такий підчерьовочок. Це іменно е, готовий продукт. Нарізаю соломочку, піджарюю. Піджарився наш баличок, він смачненький, трошки підкопчений. Що я роблю далі? Беру ось такий сир, янтар. Він такий м'якенький, слівочний, дуже-дуже смачний. Я, коли зливала макарошки, залишила чашку води з-під макаронів, оцієї гарячої. І за допомогою цієї водички я роблю соус. Розтворяю сир з оцією водичкою з макаронів і з нашим бекончиком. Бекончик, баличок, що у вас там буде. Роблю такий добрий соус. Ось ми на фінішній прямій додаю до нашого соусу смачного вершкового, такого м-м, наші макарони, пасту. Вона в мене така не переварена. Все в міру. Перемішую. Перемішую. Якщо мені густо, додаю ще отієї водички з макарошків. Роблю таке, щоб воно було не густе, таке смачненьке, добреньке. Вимішую, роблю, пробую, щоб мені все подобалось. Обов'язково я додаю, звичайно, куштую, що мені не вистачає. Можливо, солі, можливо, перцю. Ну, перцю обов'язково. Яких спецій, хто що любить, хто що хоче. На свій смак. Ну, воно і так добре. Ну, треба щось додати, щоб було ще добріше. І оце вже майже готова наша страва. Я її довго не тушу. Оце довела до смаку, перемішала, мені подобається консистенція. Все, виключаю і одразу подаю гаряченьке. Ось і готова наша страва, паста аля карбонара по-домашньому, звичайні, доступні продукти. Але мої домашні, коли я готую цю страву, для них це свято. Приготуйте, вам сподобається. Всім смачного!